Я вірю в те, що, ну, в те, що він живий. Ви знаєте, в мене така віра, що, напевно, на багатьох вистачить.
Андрій Мельник, військовослужбовець Зе Се У, дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року зник безвісти. Тетяна, його дружина, говорить, не вірить в те, що чоловік зник. Вона впевнена, що Андрій у полоні і чекає на його повернення.
Він в мене дуже такий відважний, сильний і, ну, він хотів нас оберігати. Ну і зараз оберігає, я теж це знаю, хоч він зараз далеко і десь в полоні, але він з нами, він оберігає нас.
Тетяна та Андрій разом п'ятнадцять років. Вони виховують двох синів – Дениса та Максима. У травні дві тисячі двадцять другого року Андрій Мельник отримав повістку. Після проходження базової військової підготовки його направили служити інструктором сто дев'яносто дев'ятого навчального центру. Тетяна каже, вони постійно були на зв'язку.
Не було, напевно, такої години, щоб він мені не написав смс-ку, чи я йому, чи подзвонила. Він хотів нас відправити в Польщу, хвилювався за нас і хотів нас уберегти і десь так заховати, щоб нам нічого не загрожувало. Але, ну, я не могла його залишити. І якби, ну, діти теж розуміли це.
Тетяна розповіла, що дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року Андрія відправили у відрядження в зону бойових дій. одинадцятого липня вона востаннє розмовляла з чоловіком по телефону.
Він сказав, що ми збираємось, нас будуть відправляти на позицію, ми будемо їхати, і ми з ним поговорили. І в тринадцять тридцять рівно він мені в сигналі написав смс-ку, що ми вже поїхали, що не хвилюйся, все буде добре. Чотири дні я не буду виходити на зв'язок.
Зранку дванадцятого липня відчула тривогу, говорить Тетяна. чотирнадцятого липня біля її будинку зупинилася машина і з неї вийшли військові.
Зрозуміла, що щось не то. Потім уже дали мені сповіщення, я прочитала, що ваш чоловік, Мельник Андрій Васильович, молодший сержант, під час бойових дій зник дванадцятого липня двадцять третього року, Сєвєродонецький район, Луганська область, Кремінна. Навіть коли я прочитала це сповіщення, я, ну, не могла повірити. Андрій сказав чотири дні. Чотири дні не буде виходити на зв'язок, і я собі так думаю, ні, ще ж не пройшло чотири дні, ще день, і, ну, він подзвонить. Але не подзвонив.
Тетяна каже, почала шукати Андрія по лікарнях та моргах.
Я для себе так думаю, можливо, контузія, можливо, поранення, і, можливо, він на даний час пам'ять втратив, знаєте, що він не може про себе сказати. Він, ну, бувають же ж такі випадки. Всі лікарні, які були, ми обходили, бо ми всі ми їздили в Дніпро, в лікарні Мечнікова були, там був Мельник. Цей Мельник, якщо не помиляюсь, він також зник дванадцятого липня. І ми приїхали, і я так надіялася, що це мій Андрій.
Ми навіть в морг ходили. Ніяких речей, нічого не було схожого.
Жінка говорить, що почала моніторити соцмережі, де виставляють відео і фото з полоненими. На одному відео, говорить Тетяна, вона та її рідні побачили чоловіка, схожого на Андрія.
Сказати сто відсотків я не можу, бо на сто відсотків я не впевнена, але дев'яносто відсотків, ну, дуже схожий, багато рис обличчя і статура. Я, як і раніше шукала, так і шукаю.
Через важкий психологічний стан Тетяна влітку дві тисячі двадцять третього року потрапила у Д Т П.
І, напевно, після тої аварії я зрозуміла, що е, не можна думати про погане, не можна е, там просити у Бога, щоб забрав мене. Якби, знаєте, як будто проснулася після тої аварії. І, і трошки в якійсь степені легше стало. Я просто зрозуміла для себе, що діти для мене головне, і головне знайти чоловіка. Якби зі мною щось сталося, ну, як би я б його знайшла, та й він потім би, ну, ображався б на мене.
Восени дві тисячі двадцять третього Тетяна почала брати участь у мирних акціях на підтримку військовополонених. Вона говорить, що ці акції – сенс її життя.
От я поїхала на акції, от морально важко, бо ти там і поплачеш, ти якось. І приїжджаю додому, теж сяду, поплачу після кожної акції, але ти розумієш, що ти не сидиш. Для мене це важливо. Потім мій Андрій буде вдома, і я йому буду показувати фото, відео з акції, що ну ось, я не одна тебе шукала.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
Багато людей, ми вже такі стали великою сім'єю, знаєте.